Так, всім привіт! Підбиваємо нарешті парфумерні підсумки червня. Так, я знаю, що вже кінець липня, але наздожену. Дуже складний зараз був період в житті, дуже насичений емоційно. І слава Богу, що я повертаюся до Ютубу, що все-таки не залишила цю справу. Дуже мене підтримали ваші коментарі під останнім відео. Дівчата, я чесно, просто в шоці. Я абсолютно не чекала. Дуже приємно і не знаю, я не вмію так робити гарненько сердечко вам. Дуже дякую, дуже дякую. Це було просто в потрібний момент. Настільки було для мене важливо і всього вам найкращого, щиро від душі. І ще раз дуже дякую за підтримку. Тож, переходимо. Зачепила мікрофон. Цікаво, буде шуміти чи ні. Сподіваюсь, ні. Добре. Почнемо з першого аромату. Це Alaïa Blanche, про який було в попередніх затестах, коли я, здається, місяць тому було, коли я тестила парфуми і спробувала його вперше і просто в нього закохалася. Ну і, як бачите, купила від Levant. У мене зараз нова, скажімо так, стратегія покупки парфумів, тому що я помітила аромати, які мені подобаються, але він крутий, в мене стоять, тобто мені не потрібно аж стільки, аж такий об'єм. І зараз я перейшла на купівлю отаких от залишечків, щоб поносити його і дійсно зрозуміти, в якому об'ємі мені потрібен даний парфум. Такий вже апгрейд свідомого споживання продуктів чи щось таке. Тому дуже класна тема. І, власне, з цим парфумом я рада, що не купила цілий флакон, тому що його технічні характеристики, скажімо так, мене не вдовільняють. Він тримається прекрасно, сам аромат дуже мені подобається. Аромат класний, я таке люблю. Він пудровий, квітковий, такий трошки для мене лактонний. Я ніяк не можу зрозуміти, що це за квітка. Там дуже розмита піраміда, сонячні ноти, квіткові ноти, щось таке зараз я гляну, до речі. Ну, пудрові ноти, ваніль, білі квіти, мускус, сонячні ноти. І от я точно знаю, що це за квітка. Вона з'являється десь всередині розкриття, і я ніяк не можу зрозуміти, що це. От просто вже скільки я його ношу, не можу зрозуміти. Аромат пудровий, квітковий, така квіткова пудра косметична. І дійсно якийсь такий наповнений таким позитивом і радістю, от оці сонячні ноти. Щось в ньому таке є дуже ніжний, дуже так ти себе почуваєш в ньому затишно, але тримається він на мені близько 4 годин.
Я розумію, що можна носити з собою і поновлювати, але я цього не люблю. Я люблю, якщо я йду на роботу чи кудись виходжу з дому, я зазвичай виходжу надовго. І я люблю нанести на себе, і щоб цілий день від мене пахло. Тут так не виходить. Я його ношу зазвичай в магазин, чи коли виходжу ненадовго на прогулянку ввечері, тут біля дому. Через це купувати повноцінний флакон за його вартість я не буду. Доношу цей відливантик, скоріш за все, що в тому часі в мене з'являться якісь нові улюбленці, і він мені вже буде не потрібен. Але для тих, хто любить пудру, для кого стійкість, скажімо так, бо це непогана стійкість для парфума, 4 години, просто цього замало особисто для мене. Для тих, хто любить пудрові, такі трохи будуарні, з трошечки таким натяком на ретро аромати, але при цьому він абсолютно не тяжкий. Абсолютно не тяжкий, він такий дійсно сонячний, сонячні ноти, які вказано. То раджу звернути увагу, але знову ж таки, я так розумію, шукаючи його в інтернеті, щоб купити, я так розумію, що він знятий. Тому, якщо хочете заморочитись або попаде вам під руку, він крутий. От він збалансований, він класний, він пудровий. Пудровий квітковий аромат. Мені подобається дуже. Провести якісь аналоги, на що він схожий, ну не можу. У мене немає нічого подібного, хоча я дуже люблю пудрові аромати. Класний, але технічні характеристики його стримують мене від покупки повноцінного флакончика. Отак. Другий аромат, який я купила всліпу, це Olympea Legend у мене, здається. У мене проблема, я плутаю Olympia Legend і Olympia Intense. І чому купила? Бо так і було. Я в дьютіку, вони обидві такі темні. Я затестила в дьютіку на бігу вже декілька Олімпій. І от якась із темних мені страшенно сподобалась. Вона була така алкогольна, з сухофруктами. Я така, блін, чому я не запам'ятала, що це? Але думаю, по пляшечці впізнаю. І по пляшечці виявилось, що Legend і Intense майже однаково виглядають. Але Legend, зараз я, щоб вас не дурити. Так, це Legend, Olympea Legend, бо на самому флакончику не написано Олімпія та Олімпія. Написано отут знизу і написано в мене було на коробочці, яку я вже викинула. Olympea Legend виявилася не тією Олімпією, в яку я закохалась. Буду тепер шукати собі Intense.
Але взагалі всю лінійку Олімпії я люблю і поважаю за ноту солі, яка в них в усіх є, бо це додає якоїсь такої цікавинки, якогось такого балансу. І аромат дійсно не схожий на інші. Ну, він схожий на Олімпію, але не схожий на такі популярні напрямки в парфумерії зараз. Чітко чую, що це люкс, це не якась там ніша вимудрена, але оця нота солі дає йому якусь таку цікавинку. Він для мене абсолютно на кожен день. Я його люблю. Він трохи постійкіше Алаї, але теж не такий бронебійний. Для мене це аромат в першу чергу про карамель. Оце солона карамель з якоюсь трошки такою цитрусовою ноткою. Якби, можливо, цією розтопленою карамеллю полили лимони чи апельсини. І є в ньому якась така структурна шершавість. От там заявлена, здається, нота піску. Я зараз перевірю, щоб бути точною. Трошки відвикла знімати відео, але я надолужу. Olympea Legend. Так. Тут пишуть, що він фруктовий, я не знаю, який він фруктовий. Так, в базі заявлений пісок. Ну, я взагалі не уявляю, як пахне пісок, тим більше, що пісок, мені здається, кожний буде пахнути по-різному, в залежності від того, біля якої водойми цей пісок. Бо якщо він в пісочниці, то взагалі. Він для мене пахне карамеллю, хоча карамель тут не заявлена взагалі. Тут слива, абрикоси, морська сіль. Можливо, варення, але ні. Знову ж таки, для мене це така розтоплена карамель солона, яка не іриска, а коли варять карамель і роблять прикраси для кондитерки, такі тонесенькі ниточки з карамелі наливають, вона застигає. От такою карамелью мені пахне. І трохи в ньому цитрусу. Цитрусу і якоїсь свіжості. Він не приторний, він не занадто солодкий, він такий, я такі аромати називаю солярний. Хочеться з ним кудись на відпочинок. От складається таке враження якогось курортного аромату від нього. Відпустки десь в теплих краях, чомусь малюється мені вечір, захід сонця. Але це не під вечірню сукню аромат, не під якийсь вихід в люди, якийсь званий вечір, щось таке. Ні, він недостатньо вишуканий для цього. А на кожен день, щоб відчути оце сонечко, цю солодку карамельку на собі, чомусь засмага мені сюди приписується, ось такого настрою. Безтурботний, в той самий час нелегковажний. Кльовий. Кльовий, але, здається, теж вже знятий.
Є в мене тут поціновувачі лінійки Олімпії? Напишіть мені, будь ласка, бо я настроєна познайомитися з ними усіма. Мені подобається дуже. Дуже подобається, чи буду повторювати його, якщо закінчиться, не знаю. Він цікавий, він ні на що не схожий, він викликає компліменти у оточуючих, але от він не дотягує до шедевра, скажімо так, що, боже, я не можу без нього жити. Можу. Можливо, коли закінчиться, буду за ним сумувати, але не зараз. Класний, але не шедевральний. Сонце, засмага, море, карамель. Щось таке. І давно мною, скажімо так, аромат запримічений, але який ніяк не ставав покупкою, бо я його боялась, скажу чесно. Це Encre Noire від Lalique. Боялася я його чому? Я боялася, що він буде занадто чоловічим. Через це не стала брати одразу великий об'єм. Ця 50-очка дісталася мені по дуже приємній ціні, я купувала його з рук, через це 50. Взагалі націлена була на 30-ку, бо, знову ж таки, повторюся, боялась, що він занадто чоловічий, хоча я ношу чоловічі парфуми. Але я боялася в ньому цих, як каже багато блогерів, роздягалок, що він буде такий відверто чоловічий, і я не зможу його носити. Але взяла, бо це шедевр, це вважається еталоном, одним з еталонних ветиверів, а ветивер я люблю. Ну і чого його обходити стороною, якщо думки все одно до нього вертаються, і спробувати треба, це вже така класика, і це любов. Це просто любов, це ветивер такий вогкий, він не мокрий, а от він вогкий, трохи в ньому оця сирість така на межі. Тобто багатьом він не сподобається. Він дійсно, ну, для мене він унісекс. Я його ношу з задоволенням на кожен день. Зараз ще тим більше зміню роботу, буду працювати в офісі, думаю, що я просто з нього буду не вилазити. Він дуже придає якусь таку виваженість, стриманість тому, хто його носить. Ти справляєш враження такої врівноваженої людини, яка чітко знає, що вона хоче, що вона робить, знає собі ціну і чітко знає, що вона робить і для чого. От такої людини непохитної. Це якийсь стержень такий. При цьому він для мене досить таки не різкий, от він не дзвінкий аромат, він такий якийсь на фоні, як твоя тінь, як твоя хмаринка. Ну і пахне ветивером. Я не знаю, чи там ще щось є в піраміді, але пахне ветивером таким без електричних оцих, без проводки, що часто буває у ветиверів, тут нема. Зараз хвилинку, Encre Noire.
Але він сирістю пахне. Пахне сирістю. Тому може багато кому не сподобатися. Кипарис, ветивер, кашемірове дерево, мускус. Так. Оцей мускус дає цю таку близькість до шкіри і таку хмаринку, як тінь. Дуже мені подобається. Це однозначно зноситься і буде куплено в найбільшому об'ємі, здається, 90 мл. Хотіла показати вам ще один флакон, який дуже, дуже схожий. І цей аромат я називаю своїм парфумерним я. Це аромат, без якого я не представляю своє життя. Це аромат, який я одягаю завжди, коли не знаю, що вдягти, коли в мене якісь дуже відповідальні, такі вирішальні зустрічі, дні, розмови, щось іще, і мені треба себе зібрати. Це Narciso Rodriguez, Нарцисо в туалетній воді. Він знятий вже дуже давно, і його знайти або за шалені гроші, або просто нереально. І оскільки це аромат про ветивер, до речі, але тут він підсилений квітами, він більш квітковий і більш, за рахунок цих квітів, більш такий, скажімо, голосний. От він чітко його чути, конкретно, що це парфум, він заявляє про себе, плюс за рахунок цього ветиверу він дає таку зібраність тобі. Тут немає цієї гучності, немає цієї дзвінкості. Тобто ви нікого ним не будете напрягати і нікому не будете заважати. Але та сама структура збережена. І він для мене, оскільки той треба економити, бо його не знайдеш, то цим я спокійно можу поливатися з ніг до голови. Якщо ви любите такий напрямок, якщо ви любите ветивер, плюс це ще дуже дешево відносно для парфумів. І на знижках часто буває, і скрізь можна купити, і жодних проблем з ним. То оце Encre Noire я рекомендую просто всім. І це моя любов за дуже довгий період, щоб я отак от закохалася в аромат. Бо чим більше їх знаєш, тим тебе, скажімо так, складніше вразити. Носимо його вдвох, ми з моїм коханим, йому теж дуже подобається. Тому, якщо не вам, то завжди можна комусь презентувати. Оце раджу спробувати всім. Такі мої підсумки червня. Знову ж таки, це не всі аромати, які я носила, робила на них акцент, тому що треба було скласти про них враження, поділитися з вами, розповісти. Носила ще дуже багато чого і <laughs> зараз стараюся якось розібратися з тим всім, що мені накопилося, тому будуть з'являтися в підсумках далі ще пусті всякі відливантики, пробнички і так далі. А ви пишіть мені, що б ви хотіли бачити в моїх відео. Я пам'ятаю про Amethyst Lalique, і він буде нарешті, теж один з ароматів, який я відкладала, але вже, скажімо так, час настав його. І дуже вам дякую за зворотній зв'язок, за те, що ви мене дивитесь. Це ви просто суперові, це страшенно надихає.
Дякую і всього найкращого. Побачимо.